Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я покажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії STAFOR під номером 920. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться одна хрестова викрутка. Перш за все, ми відкриваємо секатор та знімаємо пружину. Далі розкручуємо гвинт, який кріпить пластину фіксатора осьового вузла. Кручуємо цей гвинт повністю, розкриваємо секатор і знімаємо пластину фіксатора. Руками розкручуємо центральну гайку, вкладаємо її на бік, розбираємо секатор навпіл, виймаємо осьовий гвинт. При потребі переточити секатор, цього є достатньо, його зручно можна покласти на торець стола і провести заточку. Цікаво, що лезо цього секатора має дуже тонке зведення, і цей секатор дуже легко і комфортно ріже. Якщо необхідно замінити саме лезо, воно є зйомне, знімається з штифта, який є на руків'ї, і міняється. Це є змінний елемент. Контрлезо в даному випадку зміняється разом з руків'ям, тобто воно є залите у руків'ї, і тут виконана така фрезеровка для правильної точної посадки зборки секатора. Амортизатор також можна замінити при потребі, але переважно він не зношується так швидко і міняється він разом з руків'ям, разом з контрлезом там, раз в декілька років. При потребі відрегулювати або замінити механізм замка, ми відкручуємо гвинт, який кріпить рычаг замка, знімаємо сам гвинт. Під ним знаходиться підпружинена шайбочка, яка, власне, підтискає рычажок замка і дозволяє йому туго ходити. І знімаємо сам рычаг замка. В такому вигляді секатор є повністю розібраний. Для того, щоб його зібрати, ми виконуємо всі ці операції в зворотньому порядку. Спершу зберемо механізм замка, встановимо на місце рычажок замка, пружинну шайбочку і гвинт. І закручуємо цей гвинт. Закручуємо його до упора. Перевіряємо, як ходить замок. Замок ходить нормально, туго, не ковзає, сам по собі не прокручується. Ставимо на місце лезо.
Посадка є дуже точна, є штифт, на який воно вдягається. Помилитись тут, в принципі, немає як. Встановлюємо на контрлезо осьовий гвинт. При потребі наносимо змазку як з цього боку, так і з цього боку. В даному випадку секатор є новий, тобто тут достатньо змазки, немає потреби його ще додатково змащувати. В лезі і відповідній частині руків'я є отвір є подовгастий з такими фасками під фаски осьового гвинта. Потрібно сумістити фаски на осьовому гвинті з тими прорізами на лезі, щоб зібрати правильно секатор. Інакше просто він не збереться. Суміщаємо все на осьовому гвинті і закручуємо центральну гайку. Закручуємо її руками, підтиснули, цього є достатньо. Вдягаємо пластину фіксатора осьового, ну або пластину для тонкого регулювання, механізму тонкого регулювання затяжки, та наживляємо гвинт цієї пластини. Не закручуємо його, перевіряємо, як працює секатор. Тобто зробимо декілька рухів, перевіримо, чи немає поперечного люфта, а також перевіримо, як він закривається з відкритого положення. В даному випадку він закривається десь наполовину, в принципі, це якраз добре, тобто це ознака того, що секатор відрегульований правильно. Тобто він падає і закривається приблизно десь наполовину леза. Затягуємо гвинт фіксатора та встановлюємо на місце пружину. Перевіряємо, як працює секатор. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор STAFOR 920, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools України, яка офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!